Вітаю, друзі! Офіційно не пропустіть! Сьогодні, у четвер, восьмого лютого, президент України Володимир Зеленський відправив у відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це повідомив очільник держави. Після того, як президент України Зеленський відправив у відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, він висловив свою вдячність усім, хто був поруч з ним протягом двох років його керівництва. Зокрема, він подякував команді Генерального штабу, Міністерству оборони та президенту України за спільну роботу. У своїй зустрічі з президентом Валерій Залужний також висловив важливість та серйозність проведення розмови. Він зазначив, що прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегій, оскільки завдання перед армією в дві тисячі двадцять четвертому році відрізняються від завдань двадцять другого року. Залужний наголосив на необхідність адаптації до нових реалій, щоб перемогти разом. Крім того, генерал висловив свою гордість перед кожним членом Збройних сил України, які захищають майбутнє країни, і підкреслив важливість пам'яті про тих, хто віддав своє життя за Україну і свободу. Він запевнив, що українці обов'язково переможуть і побачать перемогу. Ну а далі давайте поговоримо про наслідки нещодавнього скандалу. Після того, як спецпризначенці в Дніпропетровській області відмовилися вступати в штурмову бригаду «Лють», було прийнято рішення про їх розформування. Заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич оголосив про це, підкресливши, що відмова поліцейських у вступі до штурмової бригади має свої наслідки. З початку повномасштабної війни в Україні поліцейські різних служб, включаючи і підрозділи особи, особи, особливого призначення, активно долучалися до захисту країни. Проте відмова деяких спецпризначенців вступати в штурмову бригаду призвела до прийняття рішень про розформування їхнього полку. У зв'язку з цим усі поліцейські, які відмовляються вступати в штурмові бригади, будуть звільнені з врученням повісток. Це рішення ґрунтується на законодавстві, зокрема на, зокрема на змінах до закону про національну поліцію, які були прийняті ще в двадцять третьому році. Згідно з цими змінами, поліцейські особливого призначення можуть брати участь у захисті країни навіть шляхом безпосереднього ведення бойових дій. Я вам нагадаю, що відмова спецпідрозділів Національної поліції вступати в штурмову бригаду стали предметом такого бурхливого обговорення в соціальних мережах за останні дні. Ну і наостанок, Сенат С Ш А не підтримав допомогу Україні.
Законопроект про допомогу Києву та безпеку кордонів не набрав необхідних шістдесят голосів в американському Сенаті. Сенат С Ш А провалив процедурне голосування щодо законопроекту, ну, який передбачав допомогу Ізраїлю, Україні та посилення заходів контролю на південному кордоні штатів. Під час голосування прихильники документу не змогли набрати необхідних шістдесят голосів. Було лише сорок дев'ять за і п'ятдесят проти. Але, як зазначає газета The New York Times, попри таку затримку, все ж таки були проблиски надії, що пакет допомоги для України та Ізраїлю врешті-решт зрушить з місця і буде ухвалений протягом кількох днів. Я вам дякую за перегляд, ну а ви обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні важливі новини.